Привіт! Мене звати Олена, і я студентка на шостому потоці курсу PPC від Choice31. А якщо бути точніше, то я якраз захистилась, успішно захистила свій кейс-проект. І поки емоції в мене вирують, я вирішила поділитися своїми враженнями. Хоча спочатку я хотіла би сказати дякую тому спеціалісту, який налаштовував рекламу на Choice, бо ви потрапили у ціль. Що стосується навчання. Надважка інформація, яка є в інтернеті, для мене, як для людини, яка колись там десь чула про таку професію, як PPC-спеціаліст, то був шок. Але структура самого курсу продумана так, що не розібратись в чомусь неможливо. Лекції, тестування, практичні завдання, додаткові матеріали, воркшопи, QA-сесії, розбіри домашок, фідбеки від лекторів. Я можу перераховувати ще довго, бо просто ти не залишаєшся один на один з інформацією. З тобою працюють професіонали та так детально все пояснюють, ну то просто любов. Можу сказати, що я точно отримала більше, ніж я розраховувала. Я дуже, дуже щаслива і взагалі емоції в мене вирують, інформації повна голова, руки трохи сверблять, вже хочеться працювати і щось робити. Дуже задоволена і дуже вдячна усій команді Choice31. Якщо ви не знаєте, де навчатися, навчайтесь у Choice31. Дякую.